Всім привіт! Мене звати Катя, вже майже кінець вересня, а моє робоче місце досі не готове до осені. І сьогодні я перетворю цей рожевий хаос на осінній затишок. Зараз моє робоче місце виглядає ось так, все дуже яскраве, всього дуже багато, і мені захотілося мінімалізму. Взагалі, я не фанат мінімалізму, я навпаки люблю, коли все ось так натикано, і я була дуже здивована, коли зрозуміла, що я хочу саме мінімалізм. Я не хочу цього всіх цих відтінків, цієї яскравості, я хочу просто спокою. Все це рожеве дуже почало тиснути мені на очі, тому воно благополучно відправляється в коробку чекати наступного року. І це перша осінь за останні роки, яку я дійсно чекала і коли насправді захотілося затишно облаштувати свій куточок. Осіннього декору у мене небагато, тому дещо буду робити сама, і почнемо ми з перевтілення ось цього черепа. В моєму дитинстві була дуже популярною серія журналів про анатомію, і до кожного журналу клали якусь пластикову частину тіла, і в кінці, якщо ти зібрав всі журнали, в тебе повинен вийти повноцінний скелет. І цей череп саме з цього журналу, але я його не збирала, це мама купила мені колись його на блошиному ринку. Спочатку я думала зробити його таким старим, вінтажним за допомогою фарб, але в останній момент передумала. Він був дуже пошарпаним, тому частково прийшлось його обробляти гравером. Очі я заліпила йому самозастигаючою глиною, тому що з цими дірками він виглядав дуже смішно. Глина висохла, я встигла навіть сходити на манікюр, я почала замішувати різні відтінки фарб, хотіла додати навіть якусь таку плісняву на нього, але в останній момент я зрозуміла, що не хочу дуже заморочуватись над ним і просто пофарбувала його в чорний. Мені здається, що так теж виглядає максимально круто. Ось тут в мене завжди лежали маркери, я не буду змінювати порядок, зміню тільки зовнішній вигляд. Акрилові маркери в мене знаходились в ось такій яскравій косметичці, її ми змінюємо на чорну.
Олівці в мене зберігаються ось в такій коробці. Це взагалі була коробка від цукерок, але вона мега зручна, і колись, коли я активно займалась малюванням в скетчбуках, це був мій основний пенал. В ньому я змінювати нічого не збираюсь, просто поставлю тією стороною, щоб не було видно Мері Крісмаса. Ще в мене є ось такі спиртові маркери, які взагалі не вартують своїх грошей, вони коштували дуже дорого і я ними майже не користуюсь. Краще купити якийсь великий набір за чотириста гривень, ніж купувати ось це. Не пам'ятаю, скільки вони коштували, ну десь тисяча двісті, мабуть. Ще сюди я хочу додати ось ці парфуми, вони мають неперевершений осінній аромат, і я їх використовую в якості аромадифузора, просто пшикаючи на дерев'яну кришечку. Тут в мене взагалі був повний хаос, купа канцелярського приладдя, яким я навіть не користуюсь. Зараз я вирішила залишити тільки мінімум і ось такі баночки, в яких буду зберігати насадки для стилусів. А лоточки, на жаль, вони у мене тільки рожеві, я вирішила зберігати в черепі, щоб вони не так кидались в очі. Вище у мене знаходяться фарби, я переважно користуюся акриловими, але я зберігаю для чогось фарби з картин по номерам, також люблю інколи помалювати аквареллю. Тут мені ще треба якось заховати ці всі баночки, щоб не було візуального шуму. І ще сюди хочу додати ось такий гарбузик, який я ліпила із самозастигаючої глини. Тут в мене знаходиться пастель, я її досить рідко використовую. Не знаю, що можна ще сюди покласти, тому вирішила прикрасити ось такою свічкою з ароматом цукрової сливи. Ось тут в мене раніше стояло кашпо рожеве у вигляді дівчини, я там зберігала стрази. У мене є ось такі дві осінні свічки, я думаю, що ось ця піде на робочий стіл, а ось цю можна круто розмістити на полиці. Також поставлю ось такий келих для дрібничок, бо у мене їх постійно багато і я не знаю, куди їх діти. Всі свої стилуси я вирішила зберігати в ось такій крутезній тарілочці. На жаль, вони в мене всі дуже яскраві, і мені б хотілося б мати якийсь осінній, але маємо, що маємо. Тут в мене зберігаються стрази від картин і маю дуже класну тарілку, в якій зберігаю стрази від своєї зараз улюбленої картини з клоуном Артом. Ще маю невеличку гору скетчбуків та блокнотів, їх також зберігаю тут. Ось тут в мене знаходиться все, що пов'язано з ліпленням, а саме глина та повітряний пластилін.
І я просто не знаю, куди мені дівати весь свій інший мотлох, тому що у мене його багато, і він ледь поміщався тут, навіть не весь. З цією перестановкою не знаю, мабуть, буде десь на підвіконні. І переходимо до ось цього простору. Тут буде найцікавіше. Для цього мені знадобиться ось така велика дошка, сподіваюсь, вона не впаде і не відіб'є мені пальці. Для мене осінь асоціюється не завжди з гарбузиками і листочками, для мене це в першу чергу персонажі хорор-фільмів, самі хорор-фільми і все, що пов'язано з жахами. Тому, щоб заповнити простір над столом, я вирішила створити ось таку дошку з персонажами культових хорор-фільмів. Між ними були дуже негарні стики, і я не придумала нічого краще, ніж спочатку наліпити об'єму за допомогою повітряного пластиліну, а потім пофарбувати це все в червоний. Прикрасити все це я вирішила кажанами, і мені безмежно подобається. Хоча, коли я почала фарбувати в червоний, я думала, що ця ідея повний крінж, і хотіла навіть просто викинути. На столі я розмістила стрази від картини, яку ще не почала, свічку у вигляді гарбузика і скляний органайзер, який раніше був свічкою, а зараз в ньому дуже круто зберігати канцелярію, якою користуюсь найчастіше. Ще я придбала ось такі крутезні свічки у вигляді кісток і планую розмістити їх зверху. Розмістила також всю свою літературу в стилі хорор. У мене з книжками не дуже ладиться, мені дуже складно почати їх читати, тому сподіваюсь, що це буде таким натхненням для мене.
Ось так в нас вийшло, мені дуже подобається, все саме так, як я хотіла. Дуже дякую вам за перегляд цього відео, сподіваюсь, вам теж сподобалось.